Вітаю вас на каналі «Бунт у бібліотеці». У кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене вразили. Але важливо пам'ятати, я не роблю спойлерів. Моє завдання – зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви самі вирішили, чи хочете їх прочитати, чи ні. А тепер уявіть собі, що замість того, щоб злитися на весь світ, ви навчилися бачити ці моменти інакше. Не як поразку, а як частину шляху, який веде вас до зеленого світла. І сьогодні переді мною книга, одна з моїх улюблених, «Зелене світло». Це мемуари, мотиваційний маніфест і дорожні нотатки водночас. Це книга, яку написав не просто актор, а людина, яка прожила сотні життів у межах одного. Це не просто історія життя Макконагі, це карта, яка може допомогти знайти свій власний шлях. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це зробити. І у цьому випуску ми з вами поговоримо про те, як Метью Макконагі перетворював поразки на перемоги. Чому успіх – це не пряма дорога, а серія випадкових зупинок. І вже по традиції з цієї книги 6 ключових уроків, які змінюють сприйняття життя. Якщо тобі знайома боротьба з самим собою, якщо ти коли-небудь стояв на роздоріжжі і не знав, куди йти далі, ця книга для тебе. Ну що, запалюємо зелене світло? Тоді поїхали. Хто такий Метью Макконагі? Ну, для початку скажу вам відверто, це один з моїх улюблених акторів. Хто такий Метью Макконагі? Це голлівудська зірка? Так. Володар Оскара? Так. Харизматичний, впевнений у собі, той, хто завжди виглядає так, ніби знає більше за всіх у цій кімнаті. Але так було не завжди. У дитинстві він виріс у родині, де батько вчив його бути сильним, але справедливим. У 14 років він вирішив, що стане юристом, але випадково натрапив на книгу, яка змінила його життя. У студентські роки він зрозумів, що його тягне до акторства, але він не хотів грати за правилами Голлівуду. Про повну біографію Метью Макконагі в своєму телеграм-каналі я записав аудіоподкаст. І там кожного тижня виходять біографії різних письменників та авторів книг: Ден Браун, Пауло Коелю, Бернар Вербер, Наполеон Гіл, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдете під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. Макконагі завжди йшов туди, де було незручно, де було страшно, але щоразу він знаходив своє зелене світло. Ця книга – його сповідь. В ній є 6 уроків, які варто почути кожному. Перший. Життя не буде простим, і це добре. Червоне світло на дорозі – це просто пауза перед зеленим. Дивіться, яка проста фраза. Червоне світло на дорозі – це просто пауза перед зеленим. І насправді так і є. Я впевнений, що кожен з вас, хто зараз дивиться це відео, їздить по дорозі на громадському транспорті, на власному автомобілі або просто на автомобілі з кимось. І як відбувається, коли є червоний колір світлофору? Ми ж не впадаємо в паніку. Ну, деколи буває нервуємось, погоджуюсь, коли він довго, або ми спішимо. Але давайте ці моменти трошки упустимо. Життя не закінчується, коли світить червоне світло. Ми знаємо, що якийсь проміжок часу, 5 секунд, 10, 15 хвилин, 30 секунд, в залежності від того, на якій ми дорозі, і буде зелене. Та, перед тим буде жовте. Жовте нам Про що сигналізує? Про те, що потрібно приготуватись. Ось проблема – це червоне, приготуйтесь до його вирішення – жовте, і далі буде зелене. Все, ми поїхали. Проста аналогія, до болі проста, але наскільки глибока і наскільки цікаво розкрита в цій книзі. Макконагі не раз стикався з моментами, коли життя здавалося несправедливим. Йому відмовляли в ролях, йому казали, що він ніколи не стане серйозним актором. Але він зрозумів, що успіх приходить тоді, коли ти не чекаєш його, а рухаєшся вперед попри все. Коли тобі здається, що двері закриваються, можливо, це просто пауза перед великим проривом. Можливо, це є жовте світло. Урок другий. Не бійся скинути те, що тобі більше не підходить. Щоб отримати те, що хочеш, інколи потрібно відмовитись від того, що тобі більше не служить. В мене це пов'язано з речима, одягом. Я дуже довго, напевно, років до 36, до 37, прям якось жадібно відносився до власних речей. Я вже міг їх руками не носити, але вони повинні були бути в мене вдома. Вони повинні бути поскладені, щоб я їх бачив, щоб я знав, що вони є. І буквально тільки нещодавно я зрозумів, що без якогось жалю, без якогось затримки там і лишніх думок я беру і віддаю речі людям, яким це набагато потрібніше, чим мені зараз. І знаєте що? От вроді ми це все знаємо, ми це читаємо, ми це чуємо на якихось тренінгах, ми це чуємо в соцмережах. Але я якось до цього серйозно не прислухався. Я не звертав на це увагу настільки серйозно. Я думав, що це там якісь такі хі-хі-ха-ха. Але стає легше. Стає легше, коли ти береш ці пакунки з дому, виносиш їх, в тебе просто звільнилося місце в твоїй шафі. Але тобі морально стає легше. Щось в тому є. Не дурні люди пишуть книги. Але якщо подумати інакше, зміни страшні, так воно є. Макконагі був символом романтичних комедій, але одного дня він зрозумів, що більше не хоче грати за чужими правилами. Він відмовився від мільйонних гонорарів тільки для того, щоб почекати на справжню можливість, на ту саму роль. Після того, як я прочитав цю книгу, я собі задав питання, що я тримаю в житті лише тому, що боюся змін. Урок 3. Рухайся туди, де відчуваєш життя. Якщо ти відчуваєш себе живим у якомусь місці, залишайся там. Якщо відчуваєш, що вмираєш, йди. Я дуже часто в житті відчував, що знаходжусь не там, де повинен бути. Макконагі неодноразово кидав стабільність, щоб знайти щось більше. Він жив у пустелі, подорожував Африкою, писав щоденники. І саме це приводило його до найкращих рішень у житті. Ми дуже часто чуємо про зміну оточення, і так, напевно, я в кожному випуску буду про це говорити. Частково це точно. Макконагі не пише про це напряму, але якщо задуматись, тут так само про те, що оточує нас або хто оточує нас. Якщо ми відчуваємо зараз життя, якщо ми відчуваємо щастя, то ми в правильному місці. Якщо нам некомфортно, якщо нам потрібно йти на компроміси з собою заради когось або чогось, тут ми вмираємо, так пише Макконагі. Тому для мене це прям інсайт-інсайт. Я все-таки переконую, що по великому рахунку всі книги написані десь частково по одному і тому самому сценарію. Просто цікаво дивитися, як різні люди це транслюю через свою призму, через свій досвід, через своє життя. Урок четвертий. Слухай свою інтуїцію, навіть якщо вона нелогічна. Мудрість – це коли ти знаєш, що робити. Інтуїція – це коли ти відчуваєш, що робити. Напевно, одна з невеликої кількості книг, яка дуже класно, круто акцентує увагу на інтуїції. Я по-простому її ще називаю чуйка, та чуєчка. Я відчуваю, і в мене в житті насправді дуже багато є моментів, дуже багато мною було прийнято рішень, саме тому, що я відчував. У мене є тату на правій руці, воно означає «йди за своїм серцем». Я ще почав називати інтуїцію як «йти за серцем», йти ось звідси, де є відчуття не з голови, не раціоналізмом керуватись в якихось моментах, не підносити це все під якийсь неймовірний аналіз, який першого по останній крок постійно зіштовхується зі страхами, страхами, страхами. Пам'ятаєте, там мозок не хоче, щоб ми ризикували, мозок хоче, щоб ми були постійно в безпеці, навіть якщо це не ризиковано, якщо воно нам нічим не грозить, цей або інший крок, все рівно мозок каже, на всякий випадок зупинись, на всякий. Тому для мене інтуїція дуже важлива. В мене є в житті речі, які я не можу пояснити. Це можна сказати про якесь моє магічне мислення, але є речі, які я робив чисто от на відчуттях і отримав класні круті результати. І я не можу це пояснити. Якщо б ви задали питання, Ром, навчи як, Ром, скажи, як треба тут зробити, в мене немає відповіді. Я просто це відчував. Я розумів, що в цей момент я знаходжусь в правильному місці і я можу зробити ось цей ривок, я можу зробити цей крок. Тому інтуїція в цій книзі розкрита просто шикарно. Макконагі, він насправді міг залишитися в Голлівуді і грати одинакові ролі. Але він слухав себе, а не очікування інших. А ви знали, друзі, що 75% глядачів мого каналу дивляться відео і не є підписаними на нього? Прикиньте, поки я переходжу до п'ятого висновку, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а мені приємно. І перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Підтримуйте україномовний контент. Дякую. П'ятий урок. Не чекай на ідеальний момент. Дій просто зараз. Завжди будуть відмовки, щоб не почати. Але коли ти нарешті почнеш, то зрозумієш, що це і є той самий момент. Ми завжди чекаємо ідеальних умов, ідеальної роботи, ідеального моменту, чоловіка, дружину. Але той, хто починає раніше, виграє більше. І тут мене наштовхнуло на думки про те, що дійсно потрібно задати собі питання, що я відкладаю. Можливо, час настав вже діяти. Може звучати смішно, але в 25-му році мені виповнилось 40 років. І хтось називає це кризою середнього віку, хтось, не знаю, хто хоче, як хоче, так і називає. Але щось відбувається, якась зміна відбувається, звідки з'являється страх. І знаєте, що основне, на чому він ґрунтується? Це те, що залишилось мало часу, та? Що я умовно прожив там в хорошому випадку половину життя. Що якась, не знаю, моя сила, молодість, вона все рівно втікає, і більше часу, щоб її використати, вже прожито. Ось тут включається аналіз, оця книга якраз в цей момент дуже сильно в мене потрапила. І тут якраз включається аналіз того, що скільки я всього відкладав, для кого, раді кого, чому. Це були мої рішення, чи це були рішення соціуму, це був вплив соціуму, і це було потрібно не мені, а комусь. Бачите, вроді просто книгу написав, а так глибоко копнув. Шостий урок. Не дивися на світ як на проблему. Бач можливості. Доля – це не випадковість, це вибір. Успіх – нещасливий збіг обставин. Це закономірність. У житті будуть моменти, коли тобі здається, що весь світ проти тебе. Ти втратиш щось важливе, не отримаєш роботу, на яку сподівався. Провалишся в якійсь справі, буде якийсь факап. Але найуспішніші люди – це ті, хто бачить у проблемах нові шляхи, а не тупики. Макконагі не завжди отримував те, що хотів, але він щоразу запитував себе, як я можу використати це у своїх інтересах. Червоне світло не означає кінець дороги, воно означає, що тобі просто потрібно почекати трохи довше. Або знайти якийсь об'їзд, якусь іншу дорогу. Насправді я знаю людей, які до своїх поразок, до своїх факапів відносяться так, що про них краще забути. Я до свого досвіду відношусь з великим поціновуванням. Він в мене такий ніби як рюкзачок ззаді мене, і я час від часу дістаю звідтам якийсь факапчик, якийсь спогад про якусь проблему, яку я в житті проходив. Дивлюсь на нього, щоб наступний раз туди не втрафити, щоб наступний раз туди не наступити. Я рахую, що досвід – це те навчання, за яке я заплатив дуже дорогу ціну. І наступний раз зробити цю саму помилку, зробити цей самий невірний крок, ну, це буде просто дурістю. Тому, якби я знав, що кожна невдача веде мене до успіху, я розумію, що моє життя би змінилось. Тому зелене світло для мене – це не просто мемуари, це не просто щоденник. Це історія про пошук себе і готовність ризикнути заради справжнього життя. Життя не буде простим, і це добре. Зміни – це можливість, а не ворог. Варто про це пам'ятати. Роби те, що змушує тебе відчувати себе живим. Не бійся невдач, вони ведуть до перемоги. У мене для вас є хороша новина. Так як я завдяки вам, шановні друзі, на каналі отримав дуже швидко першу 1000 підписників, то я вирішив, що тепер буду кожного випуску розігрувати 3 книги, про які якраз і роблю випуск. Цього тижня в нас «Зелене світло» Метью Макконагі. Що треба зробити, щоб отримати цю книгу? Бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок. Чому вибираєте читання, а не постійний скролінг тіктоку, рілсів та шортсів. А тепер ваша черга відповісти на одне моє питання. Що для вас означає зелене світло у житті? Якщо вам сподобався цей розбір, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на канал «Бунт у бібліотеці». Бунтуй, читай, думай, живи.